Чотири не схожі одна на одну історії, які об'єднує спільна мета. Це щоденна праця заради майбутнього України. До Дня пам'яті Героїв Небесної Сотні у Хмельницькому відбулося театралізоване драматичне дійство «Волонтерський фронт». Ірина Дяченко згадує, у лютому 2022 року не могла займатися іншими справами, окрім допомоги війську. А тому організувала роботу з плетіння маскувальних сіток поблизу кінотеатру імені Шевченка.
Одного разу була така ситуація, коли я сказала одному військовому, та що ми ж просто тряпочки в'яжемо, екологію спасаємо. На що він відповів, що ніколи більше так не кажи, тому що маскувальна сітка чи маскувальний халат, який робиться для снайперів, каже, це 90% життя.
Для Олени Кресан волонтерство розпочалось у 2014 році у Запоріжжі.
Запах війни, цей солодкий, страшенний сморід відчували усі.
З того часу низка поїздок на фронт та проєкти задля створення та підтримки українських родин.
Зараз не може бути моя війна, не моя війна. Війна для всіх одна і перемога для всіх буде одна. Тому нам всім треба не сидіти вдома, а робити щось для цієї країни.
Лунали на сцені і монолог Ірини Ковалевської, представниці громадської організації «Захист об'єднання волонтерів», а також Юрія Кравчука, який допомагає захисникам у складі волонтерів Поділля. Монологи поєднали із поезією, музикою, хореографією та взаємодією із глядачами у залі.
Чи буду вірити в людей? Я буду, бо є люди, що живуть для людей.
Всі, які дуже багато працюють заради перемоги, і в'яжуть сітки, їздять на нульовку, і возять дрони. Завдання одне – байдужість наша має вилитися в те, що всі встануть в залу і треба допомагати Збройним силам. Такий прийом у нас теж є. Вони встають в залу і йдуть допомагати в'язати сітки. Це така метафора, символ такої потужної допомоги всій Україні.
Під час монологів плетуть маскувальні сітки просто на сцені волонтери з навчальних закладів міста, а також працівники Хмельницької обласної бібліотеки для молоді. Вийшли на сцену, аби нагадати про те, що війна триває, а військо вкрай потребує допомоги кожного.
Ось ця перша хвиля, яка була, і ця єдність, яку ми відчували на початку повномасштабного вторгнення, щоб ми усвідомили, що ця єдність має бути і в подальшому, тому що ми не маємо зараз можливості розслабитись.
Волонтери і військові – це одна сім'я і родина, і разом в боях готові захищати Україну.
Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.